Вітаю вас, дорогі мої малята! Сьогодні хочу запропонувати вам пограти в гру, яка називається "З якої казки?". Кожна казка назву має. Я їх часом забуваю. Ви мені допоможіть, назву казки підкажіть. З якої це казки? Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби утік, і від діда я втік, і від тебе втечу. Правильно, колобок. А це з якої казочки? Дід бив, бив, не розбив. Баба била, била, не розбила. А мишка бігла, хвостиком махнула, яєчко впало і розбилося. Правильно, курочка ряба. Пішли вони на город, гуп-гуп. Дід узяв за зелений чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, собачка внучку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, так і покотилися. Вірно, це ріпка. Далі скажіть, будь ласка, з якої казки? Прибігли мишенята й кажуть, треба його молотити. А хто буде молотити? Тільки не я, закричало перше мишеня. Тільки не я, закричало друге. Гаразд, сказав півник, я обмолочу. Правильно, колосок. Дякую, мої любі, за роботу. Ви великі молодці. До зустрічі!